Вітаю! У цьому уроці я розкажу, як створити піксель в рекламному кабінеті, які є особливості його налаштування і створення. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вашу вподобайку цьому відео і не забудьте писати ваші коментарі. Цей ролик – це є серія з навчальних безкоштовних роликів по таргетованій рекламі. Нижче під цим описом ви знайдете всю детальну інформацію. Давайте не будемо затягувати. В попередньому ролику я створив бізнес-менеджер, створив кабінет, і тепер наступний етап – це є налаштування пікселя. Що взагалі таке піксель? Піксель – це є такий певний код, який використовує Facebook для того, щоб зрозуміти, яка аудиторія взаємодіє з вашим контентом на сайті. Тобто піксель – це більше історія про те, що відбувається у вас на сайті. Це є такий шматок коду, при переході на який сайт Facebook може отримати інформацію про користувача. В такому випадку, для чого взагалі відбувається цей збір даних? Він відбувається для того, щоб правильно оптимізовувати рекламу. Тобто він аналізує поведінку, аналізує геолокацію і ще багато-багато параметрів. І на основі цієї інформації він старається нам якби підсунути подібну аудиторію. Також Facebook Pixel працює для того, щоб збирати дані користувачів, і цим людям можна показувати рекламу повторно. Тобто це є хороший інструмент для побудови рекламних кампаній. Надіюсь, теорія тут зрозуміла. Давайте вже перейдемо до практики, я покажу, як його створити. Раніше це можна було зробити таким чином. Треба перейти в інструменти і вибрати менеджер подій. Також хочу додати, що раніше, щоб створити піксель, можна було і на звичайному ads менеджері, і через бізнес-менеджер. Але зараз правила гри трішки змінились. Для того, щоб створити піксель, вам обов'язково треба мати створений бізнес-менеджер. Майте це на увазі. Ми перейшли в нашу сторінку, і нам залишається підключити наш піксель. Що, власне, зараз я зроблю. Після цього, як я натисну, я вибираю, у нас тут на вибір, яке джерело даних нам потрібне. Нам потрібне саме перше, це є інтернет. Якщо у вас просто ads manager без бізнес-менеджера, у вас ця функція буде недоступна, майте на увазі. Далі я вибираю підключити і задаю назву своєму пікселю. Ця інформація потрібна тільки для вас, щоб ви розуміли, який у вас піксель, бо ви можете створити безліч пікселів. Після цього нам необхідно трішки зачекати, поки згенерується наш піксель. Як бачите, він згенерувався, І в нас появляється набір певних вже готових рішень, як підключати наш піксель на сайт. Якщо у вас є якісь певні вже готові рішення, наприклад, Shopify, ви можете вибрати, і там буде детальна інструкція, як це зробити. Тобто тут, по суті, все плюс-мінус зрозуміло. Але, як бачите, в нас є перший варіант підключення вже готове і підключення вручну. Я покажу вам на прикладі, як підключати вручну. Тобто нам потрібно вибрати ось цей файл. Далі в нас тут де API Conversion Pixel Meta або лише Pixel Meta. Я вибираю і це, і це. Після цього я натискаю «Завершити». Далі нам необхідно просто перезавантажити сторінку, і наш піксель вже буде доступний. Тепер після створення мого пікселя я хочу додати його на сайт. Для цього вам треба вибрати налаштування пікселя Meta, встановити код вручну. Автоматично ви копіюєте код і вставляєте цей код на ваш сайт. Обов'язково робіть так, як вказано. Він має бути вставлений перед тегом head. Якщо ви в цьому не розбираєтеся, звертайтесь до спеціалістів, які вам додадуть цей код. Бо факту це не є дуже складно. Після цього ми включаємо автоматичний розширений пошук збігів. Далі ми відкриваємо після цього. Після того, як ми провели налаштування і додали код, нам дуже важливо перевірити, наскільки цей код працює і відображається. Для цього вам треба перейти в розділ тестування подій і перейти в розділ і перейти в розділ на перевірку наших пікселів. Я натискаю посилання на свій сайт, який я зробив, і вибираю відкрити сайт. Після того, як відкрився сайт, мені треба перевірити, чи показались мої конверсії. Як бачите, я перейшов, але вони не показались. Я розкажу, як це уникнути, щоб все працювало. Вам потрібно ось оце увімкнути. І як бачите, наш піксель відображається. Також обов'язково його треба додати в розділі налаштування і створити дозволений список. І додати цей наш домен сюди, щоб підтвердити, що він є в списку дозволених. Це варто зробити, щоб не було потім ніяких проблем. Також давайте я вам покажу, як в бізнес-менеджері створити цей піксель і дати доступ до цього рекламного кабінету. Нам необхідно перейти в розділ джерела даних, вибрати набори даних. Як бачите, вже є оцей піксель, який я створив, він тут відображається. Якщо ми хочемо створити звідси, треба натиснути кнопку «Додати», назвати його, наприклад, Піксель 2, щоб ми не путались в назві. Після того, як ми натиснули, треба зачекати якийсь час. Як бачите, знов появилось то саме вікно. Давайте я виберу просто його.
І подивимося, чи він буде нам відображатись в Events Manager. Якщо ви перейдете назад в джерела даних і оновите сторінку, цей піксель буде тут відображатись, наш створений новий. По суті, це все, що я хотів сказати по пікселях. Це зрозуміла інструкція станом на 24 рік, яка працює. Тому, якщо у вас виникали питання по цьому, я надію, що я їх закрив. Також в знак подяки я очікую від вас коментар, лайк і підписку на цей канал. Очікуйте наступних уроків. Дякую вам за перегляд.